Хтось сказав сьогодні, я отримую своє диво. Послухайте, Бог бачив катастрофу. Ти заплатив за те, щоб бути тут. Бог бачив все, через що ти пройшов, щоб бути тут. Бог каже: Ти пройшов весь цей шлях. Вдалося тобі. Ісус, Хто така Фатіма? Я Фатіма. Хто така Фатіма? Я Фатіма. Хто така Фатіма? Фатима? Я Фатіма. Ти Фатіма? Так, так, це я. Фатіма діла ворога, які працювали у твоєму житті до сьогодні і завдавали тобі біль. Одна і та ж проблема сьогодні. Це закінчиться. Я сказав, що сьогодні все закінчиться в ім'я Ісуса. Я бачу як зараз справи в Нігерії дуже добре. Нігерії все добре. Ти знаєш Нігерію? Я з Нігерії, не з півдня, а з півночі. Так? Так, я з півночі. Ти з півночі. Так, так, бачу людей. Це як багато мечетей. Це схоже на те, що твоя сім'я не християни. Більше з них тебе оточують люди, які сповідують іслам. Так, але ти віриш у Бога. Так, пов'язана з вівтарем. Так. Ти кажеш, що платиш ціну. Ти говориш, я їду з дому, їду в Йоганнесбург. Ти говориш, навіть коли, коли тобі було важко, бо я бачу, що тобі було важко. Я бачу тебе в автобусах. Я бачу тебе у маленьких машинах. Я приїхала дорогою, дорогою через кілька країн п'ять місяців у цій подорожі, щоб приїхати сюди. Приїхала сюди. З Нігерії до Камеруну, з Камеруну до Чаду, з Чаду до Бангі, з Бангі до Замбії. Від Замбії до Зімбабве. Від Зімбабве до Південної Африки. Сус! П'ять місяців. Перед приїздом мене вкусила змія. Змія вкусила мене. Але я продовжувала йти. Перед приїздом моя мама продала будинок. Тепер моя мама бездомна. Вона сказала: ти моя єдина дитина. І продала будинок. Іди і зустрінься з батьком. Іди і зустрінься з батьком. Іди, і зустрінься з батьком. Іди, зустрінься з батьком. Іди, зустрінься з батьком. Ісус. Ісус дякую, що пам'ятаєш про неї, Боже. Ісус. Батько, якщо ти мене покинеш, я не знаю, що мені робити. Я вже здалася. Я вже здалася. Моя мама. Тепер вона не має дому. Їй немає де зупинитися. Вона бездомна. Вона бездомна. Пророк. Боже, не покинь мене, Боже. Ти моя остання надія. Допоможи мені. Мій брат заплатив за моє проживання. Мені ніде зупинитися. Коли я повернуся в Нігерію, там немає дому. Мій батько. Мій батько пропав без звісти. Ви бачите, скільки болю деякі люди мусять проходити. Це не жарт. Ти сказала, що він твоя остання надія. Ти заплатила ціну. Вона приїхала з Нігерії. Приїхала дорогою. Бо я бачив стільки автобусів, стільки машин. Вона приїхала дорогою через п'ять країн. Вона говорила про укус змії про укус чорної змії. Oh Jesus, have mercy. Це все, щоб прийти до вівтаря. На Твоєму вівтарі ти знайдешся. На Твоєму вівтарі. Ти знайдеш. Фатіма, іди сюди. Підійди. Підійди сюди. Ти знаєш, що битва закінчилася. Ісус. Закінчилася, закінчилась, закінчилась. Якщо колись був знак, що ти щось зробила, і віра твоєї мами. твоя мама продала будинок, щоб ти могла приїхати. Бізнес, адміністрація. Дванадцять років без роботи. Дух, який боровся. Навіть твоя мати бореться з тобою. Немає шлюбу, немає стосунків. Життя важке, так. так. Бог сказав мені про тебе. І сказав: Фатіма, так, я Фатіма. Тому я й запитав Фатіма. Ти кажеш так, Фатіма. Так, я Фатіма. То, що ти говориш. Я ледве стримую сльози. Приїхала дорогою 5 місяців подорожі. І сказала 5 місяців. Ти вже поруч. Можеш підійти до вівтаря. І ти хочеш бути надзвичайно благословенною. Всі, підніміть руки. В напрямку Фатіми. Фатіма, ти прийшла, щоб зустріти свого батька. Амінь. Амінь. Мене звати Альф Лукау. Я молюся за твою свободу і тримаю тебе за руку. Амінь. Скажи своїй матері. Ми дамо тобі кошти, засоби, щоб розповісти мамі. Так, битва закінчена. Амінь. Амінь. Після цього ти бачиш її, о Ісус. Підніміть руки в її напрямку. Іди сюди. Те, за чим ти прийшла, і навіть більше, ти отримаєш. Ніколи більше. Ти не будеш плакати, як плакала. Ніколи більше. Ти не будеш страждати так, як страждала. Батько мій, дякую тобі. дякую тобі. Дякую. Сину мій, підійди сюди. Ти з Нігерії. Помолимося разом. У нас тут жінка Божа. Мамо, ходімо. Ти, ти. Будь тут і не рухайся, щоб ми могли помолитися за тебе. Єпископи, давай, іди. Простягніть руки на неї. Простягніть руки. Господь знайшов тебе. Всі тут. Ви свідки трансформації. Це те, що Бог робить через пророцтва. Ви бачили, якою великою була та змія. Навіть змія була послана, щоб зупинити її, диявол брехун. Якщо подорож займе 5 місяців. Якщо подорож коштуватиме єдиний будинок, який в тебе є, вони його продали. Їдьте. Бог шанує віру. Простягніть руки і моліться. Відійди дух, що завдає болю. Іди геть в ім'я Ісуса. Ніколи більше. Якщо ви були благословені цим відео, будьте впевнені, що ви підписалися на наш канал. Ви можете знайти Альфа лукау на каналі Амі Ті або в прямому ефірі на Амі